У нас тут заметіль, сніжочок. Ема, ти куди йдеш?
На акробатику.
Йдемо на акробатику. Пішли. Сніжочок. Не видно. Наверно. О, тут видно. Так, сходила в АТБ, поки мала на акробатиці займається. У нас зима-зима. Сходила в АТБшку. Дома покажу, що купила. Діти в нас вже катаються на льодянках. У мене в малої зламана. Обіцяла їй завтра, якщо буде сніг ще лежать, з'їздить, купити на базарі, пошукати льодянку, бо поки я замовлю на почті, поки вона доїде, в нас вже і сніг розтане. Такі справи. Ох. Іду назад.
Я уже на них посмотрел, но все равно что-то не
Йшла сюди, забула взяти рукавиці з портфелю малої. І замерзли руки. В АТБ погрілась, скупилась, можна йти назад. Всім гарного вечора. Ще, може, покажу з дому, що купила. Всім гарного вечора. Так, добрий вечір ще раз. Показую вам розпаковочку. Що ми тут купили? Є навіть чек зберігся. Так, на 600 гривень. Що ми тут накупили? Мороженка. Ще одна мороженка. Хлібчик бездрожжевий. Так, бананчики. <clears throat> Грушка малі. Йогурти. О, щось вони. Так, два огурчика. Печеньки малі. І поки тільки такі можна, щоб поменше добавок було.
Так, сигарети чоловіку, це не реклама. Куріть вредно для здоров'я. І овочеву суміш. Тоже нам поки малій не можна давати всякі солодощі <clears throat> та молочку. Тому буду їй щось з омлетиком придумувати. Йогурти то не їй. Все, гарного всім вечора, тихої ночі. Всім па-па.